Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Дякую всім моїм підписникам та гостям мого каналу, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам. Чайним парам, які є в моїй колекції, і які належать одному підприємству, це Довбиському фарфоровому заводу. Я вже побачила, що всі ті відео, які були присвячені на моєму каналі чайним парам, вони набирають набагато більше переглядів, чим якісь окремі предмети посуду. Тому я буду старатися як можна частіше їх робити для того, щоб вас радувати своїми відео. Знавці фарфору зрозуміли, що із того, що знаходиться у мене на столі, це чайна пара належить одному із доволі таки рідкісних сервізів, яке має назву «Слива», і це сервіз періоду шістдесятих років Довбиського фарфорового заводу. У мене є всі чотири предмети із даного сервіза основні, однак я не могла вам їх показати із-за того, що була відсутня чайна пара. І мені не так давно вдалося ось придбати дану, дану чайну пару. Як я не намагалася її знайти на протязі вже більше, мабуть, одного року, мені це не вдавалося. І було в продажу дві чайні пари. От поки я схаменулася їх купити, то виявилося, що одна пара продана, мені дісталося тільки окремо блюдце та повноцінна чайна пара. Як я вже оголосила, ця чайна пара належить Довбиському фарфоровому заводу. Ось таке клеймо має місце, ми бачимо другий сорт, шістнадцята група складності. І можна зробити висновок про те, що досить такий цікавий розпис, підглазурний, це розпис кобальтом з підрисовкою золотом. Прекрасний глянець на даній чайній парі, дуже тоненький фарфор білосніжний на ній і красивий, прекрасивий малюнок. Значить, зверніть увагу, як вона гарно світиться, а по звуку ви вже зрозуміли, що фарфор дійсно дуже красиво дзвенить. Ось таке блюдечко також з таким же малюночком, який є і на самій чашечці, з тим же самим клеймом.
Бачите, яке красиве блюдце, його навіть можна споглядати як таку невеличку картину, присвячену осі, осіннім дарам наших українських садів. Ось така перша пара, яку я представила вашому огляду. Другу чайну пару, яку хочу вам показати, це ось ця чайна пара. Наперед забігаючи, скажу відразу, що це не ручний розпис, це деколь в чистому вигляді, але деколь досить така цікава, такий осінній кленовий листочок зображений на ній з золотим штампом. Оця гілочка така золота, це штамп. Малюнок з обох, обох сторін чашечки однаковий, фарфор білосніжний, гарний глянець і досить таки тоненький. Ось таке блюдечко входить в склад цієї чайної пари. І коли ми поглянемо на клеймо, це також період п'ятдесят, кінець п'ятдесятих, шістдесяті роки, третій сорт, не знаю чому. І як ми бачимо, що це окремий виріб з вартістю на той період часу шістдесят три копійки. Тобто цей виріб не входив, можна зрозуміти, не входив в склад сервізу. Бачите, така друга красива чайна пара, також досить тоненький фарфор на ній. Третю чайну пару, яку я вам хочу показати, це ось така чайна пара. Також досить таки цікава, мені подобається форма її, а також оздоблення. Оздоблення тут таке у вигляді широкої стрічки бірюзового кольору з ручною надлазурною підмальовкою у вигляді чорною, золотою та жовтою фарбою. Такого ж самого оздоблення і блюдце, як і на чашечці. І тоненький фарфор гарно світиться, стоїть клеймо, ось таке клеймо. Другий сорт, дев'ята група складності, кінець п'ятдесятих, шістдесяті роки. Ця чайна пара входила в склад сервізу, однак ні назви сервізу, ні автора, ні як називається форма, я не знаю. До речі, всіх цих виробів, які я вам демонструю, я також форми ще не вивчала і вам не можу їх повідомити. Четверта чайна пара також дуже гарна.
Зверніть увагу, який красивий квітковий малюнок на ній. Тонюсінький, притонюсінький фарфор. Бачите, як гарно світиться, і малюнок просвічується, і клеймо, і стіночки дуже гарні. Е, бачимо ручний розпис, як я сказала, надглазурний, червоною, жовтою та сірою фарбою з позолотою. Тоненький обідок є як всередині чашечки, так і ззовні, як понизу, так і поверху. Такого ж самого оздоблення має і блюдечко. Звичайно, ви вже здогадалися, знавці фарфору, про те, що ця чашка не окремий виріб, а, ві-, а чайна пара входила в склад сервізу. Сервіз доволі таки рідкісний і недешевий, однак назви його я не знаю. І завершувати я свій огляд буду дуже цікавим предметом. Моєю чашечкою сиріткою, яку я купила не так давно і несказанно рада цьому придбанні. Чому? Мало того, що досить таки цікава форма, гарне квіткове оздоблення у вигляді таких квіток, які називаються українською мовою братки, а російською анютини глазки. А також клеймо. Зверніть увагу. Це клеймо Довбиського фарфорового заводу, перше післявоєнне клеймо. Воно ставилося на виробах даного підприємства з сорок, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Таких виробів зараз дуже мало зустрічається в продажі. От. А форма взагалі це вперше є в моїй колекції. Не знаю. Мені здається, що це форма французька грань. Якщо я помиляюся, а вам відома достеменно форма цього виробу, я бу-, буду вам дуже і дуже вдячна, якщо ви мені напишете про це в коментарях. Це моя особиста думка, що це французька грань, а, е, якщо інша інформація, не обессудьте, як то кажуть, я вас в оману навмисно не хочу вводити.
Дивіться, яке красиве і красива рельєфна форма. Бачите, що ручка, що форма безпосередньо самої чашечки. Тут немає жодним чином позолоти, тому як і оздоблення у вигляді оцього чудового букету квіткового деколі. І також має місце тоненька-тоненька така стрічка поверху чашечки, по обідку цієї чашечки. І все. Жодного іншого оздоблення ми не маємо. Ні на ручці, ні по денці. Я не знаю, чи це входила чашечка в якийсь сервіз, можливо. Дуже сумніваюся, що мені вдасться відшукати ще якісь вироби з цього сервізу. Однак я рада і тому, що мені вдалося придбати оцю прекрасну річ в свою колекцію. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте мене, поставте вподобайку. А я вам бажаю миру, щастя і добра, і до нових зустрічей на моєму каналі.